Форд Медокс Форд – англійський письменник початку двадцятого століття. Його романи, мов туманні світанки над Ла-Маншем. У них переплітаються зраджене кохання, пам'ять і війна. Писав про те, що болить, тим тоном, наче шепоче вам правду прямо в серце. Це була найсумніша історія, яку я коли-небудь чув. Так починається роман Форда Медокса «Добрий солдат», іронічне полотно про пристойність, що тріщить по швах. Створений на тлі Англії початку двадцятого століття, у переддень війни, твір відображає добу, коли імперія хиталась, а моральні зорі блякли. Форд, модерніст і приятель Джозефа Конрада, занурює читача в світ світських манер і внутрішньої руїни. Американське подружжя знайомиться з англійським у тихому готелі для серцево хворих. Але за чаєм і світськими усмішками – зради, пристрасть, самогубство. Атмосфера – незручна тиша перед емоційним грозовим фронтом. Наратор оповідає з розгубленою м'якістю, ненадійно, мов змащене дзеркало. І нині, коли фасад успіху сяє в соцмережах, роман невблаганно нагадує – справжній хаос за посмішками і тишами. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.